Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тридцять перше січня. Моя справжня робота трошечки мене затримала сьогодні, і зараз уже майже шоста година вечора на східному узбережжі. І перед тим, як я розпочну е, огляд новин, я, як завжди, закликаю вас не забути підтримати Україну своїми донатами. І якщо ви до цих пір не знаєте, як це робити чи кого підтримувати, ви можете подивитися внизу під цим відео в описанні, знайти два посилання. Один на фонд United двадцять чотири, інший на фонд е, Сергія Притули, де ви самі можете вибрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Сьогодні а, українська тема в американських новинах була представлена, я б сказав би, доволі таки широко. Ну, найголовніша, саме така найприємніша новина – це те, що відбувся обмін полоненими. І про це так само згадується в американських новинах, згадується про те, що було повернуто двісті сім військових і цивільних українців із полону, а русським назад відправили сто дев'яносто п'ять військових. Бачите, двісті сім наших, але знову ж таки пропорція не описується, скільки з них військових, а скільки цивільних. Так само згадується, продовжується е, перемивати кістки е, вчорашнім скандальним чуткам про конфлікт між е, Зеленським і Залужним. Говориться так само про це в новинах, говориться так само і про дружбана Путіна е, Орбана, як він знову продовжує вставляти палки в колеса допомоги для України. І говориться так само, знову ж таки, про те, що українська економіка просто без цієї допомоги, чи американської, яка взагалі, в принципі, в ближчому майбутньому не світить, чи європейської, буквально за декілька місяців українська економіка просто без цієї допомоги валиться. Ось, а дивіться, сьогодні вийшов а, а, інформація від Федерального американського резерву, який визначає, яка процентна ставка. Перший місяць, сьогодні тридцять перше число, закінчився, і очікувалося, що гарні новини відносно того, що економіка стабілізувалася, нібито, що вона не розвалилася, немає рецесії, вдалося уникнути. Здавалося, що процентна ставка понизиться. І Федеральний резерв сьогодні сказав, що ні, ставка залишається такою самою. Тобто все йде до того, що вона понизиться, але поки що ми дуже обережно відносимося до цих, до цього оптимізму. Тобто обережний оптимізм, ставка понизиться, але трошки пізніше. Давайте ще поки що закріпимося на тому положенні, на якому ми зараз знаходимося.
З'явилися нові деталі відносно атаки військової американської бази в Іорданії. Говориться про те, що тепер знають, чи як мінімум американці думають, що це ісламісти із угрупування ісламістів із Іраку зробило це, звісно, яких підтримує Іран. Також говориться про те, що серед, тепер уже більше говориться, хто загинув, серед тих трьох, які загинули, було двоє молодих дівчат. І це дівчата афроамери-, афроамериканки. І, до речі, от останнім часом говориться про те, що все більше саме афроамериканців, і особливо дівчат, жінок, ідуть на військову службу е, тут в Сполучених Штатах Америки. І от, е, знову ж таки, знаєте, підводиться знову ця тема під вибори. Ну і говориться про те, що Байден оголосив про те, що рішення, якою буде відплата, уже прийнято. Зрозуміло, ніхто про це не говорить, якою саме буде, але ось е, як будуть мститися, вже рішення прийнято. А новина із Флориди е, про ДеСантіса і Disney World. Там такий здоровенний атракціон, е, я не знаю, чи найбільший у світі, чи ні. Але ситуація така, що компанія Діснея судилася із ДеСантісом, звинувачуючи його, що він порушив першу поправку Конституції. А саме про те, що ця поправка говорить про те, що держава своїми законами втручається у, по суті, свободу людей, хоч це релігійно, хоч бізнес і так далі. Що відбувалося? Довший час весь цей атракціон, він займає здоровенну площу, це, по суті, якщо по-нашому говорити, майже місто. І вони самі собі приймали закони під себе, під, під свій цей атракціонний парк, по суті, це місто. Самі вирішували, що там купувати, як купувати, податки і всяка така штука. ДеСантіс що ж зробив? Що він, в принципі, приписав до цього району, де знаходиться парк, і ще деяку територію, і тепер а, оця, сам атракціон Disney, Disney, Disney World, тобто світ Діснея, якщо перекласти на українську мову, тепер це знаходиться в межі трош, е, велика територія, але в межах рай, е, входить як частина якогось району податкового. І що це змінило? Змінило, що то тепер є рада, наприклад, міська рада чи районна рада, яку вже не контролює Дісней. І, в принципі, це дуже но-, така е, нова штука, як ви розумієте, тому що коли ви самі повністю розпоряджаєтесь фінансами, фінансуванням, податками і так далі, тобто куди ви це все направляєте, тепер це все змінилося. А, так от компанія Disney, Disney подала на ДеСантіса у федеральний суд. Федеральний суддя відкинув цей, це як безпідставно, тобто суд, суд не відбудеться, але Дісней не здається, він хоче подати апеляцію на це рішення, тобто, знову ж таки, класична е, ситуація. І ще одна новина про суд. Це новина вже, в принципі, стара, і якщо ви давно вже на каналі, я про це згадував ще у вересні місяці. Такий собі актор Денні Мастерсон був засуджений у вересні місяці минулого року за подвійне зґвалтування, коли ще він був молодим. Це актор, до речі, я не знаю, чи це шоу, цей серіал взагалі транслювався на українському просторі, але в Америці був доволі популярним. Це називалося, серіал називався «Шоу про сімдесяті роки», якщо так перекласти. Ну, чим він популярний, наприклад, там знімався Ештон Куніс і наша українка Міла, е, вибачаюсь, Ештон Кучер і наша українка Міла Куніс знімалися в цьому серіалі. І цей Денні, цей Мастерсон, він там такий собі був трошечки е, такий бродячий, типа хлопчик, подкурював травку там і так далі. Ну, історія не про те, а саме про зґвалтування. Його засудили на тридцять років ув'язнення. Він подав апеляцію. І новина про те, що його сьогодні перевели у війну строгого режиму, якщо по-нашому переводиться, він, звичайно, подав, а під час апеляції подав е, прошення про те, щоб його випустили під заставу. Але суддя сказав ні, тому що якщо цей актор програє цей е, суд в апеляції, то де гарантія, що він повернеться у в'язницю на тридцять років? Йому зараз, я щось пропустив цей момент, скільки сорок з лишнім років, добавте тридцять, це, по суті, уже пожиттєве ув'язнення. Тобто є шанс, що він втіче в яку-небудь там Таїланд чи ще що-небудь такого роду. І відхилили це прохання, і тепер він може подавати не апеляцію, а підходити під, в рамку пароль, де його можуть випустити, вже замінити на ув'язнення, як це називається, вилетіло з голови, вибачте, що е, умовне, умовний термін, добувати свій умовний термін в Америці це під пароль називається аж в сорок другому році. Ну от, тепер його посадили в цю в'язницю. Ну і знову ж таки, новина про те, який би ти крутим актором не був, Голлівуд чи хто ти, якщо ти зробив а, якийсь злочин, в Америці до цього, як бачите, відносяться доволі таки серйозно.
А дивіться, така, ну, наостанок декілька новин в Америці зараз отак якось, е- які мають відношення до дітей. Сьогодні відбулося слухання в Конгресі, де на килимок викликали керівництво соціальних сіток. Викликали, дивіться, е- керівника Мета, це Facebook і Instagram, керівника TikTok, X, колишній Twitter, Snap, це Snapchat відомий, і Discord. І е, про що це було слухання? Що вони робили доповідь про те, як чи наскільки захищені діти, е, коли вони заходять в ці соцсіті там і так далі. Говориться про булінг, по-перше, булінг, але більше про те, що всякі збочинці, які мають е, доступ до цих акаунтів, що вони які контакти, там і всяка-всяка така всячина. Говорилось про те, що діти не захищені в сучасному світі, в соціальних всіх популярних соціальних сітях, сітях. І цікавий чи не цікавий момент, що в цьому питанні, дивіться, об'єдналися і республіканці, і демократи. Настільки важливе питання, що тут не було вже, не хтось там не, а, ну, не ставали в позу один проти другого, а якраз об'єдналися в цьому важливому питанні. Ну, я трошечки дивився відео про це, і я вам скажу, що заяви були такі трошечки популістичного характеру, були такими голосними заявами, сказано, що ви там, особливо взагалі досталося Цукербергу, Інстаграм і Фейсбук, і е, керівнику Тіктока. Тіктоку більше там, наприклад, якщо Цукербергу пред'являлося про те, що через нього страдали невинні діти, чи вірніше не стільки через нього, а через те, що дуже поганий захист на Інстаграмі і так далі. Тобто там декілька були е, посилань, які розташовані на Інстаграмі, що вони не туди ведуть, там і всякі такі штуки, що багато сімей, сімей постраждали. Цукерберга, до речі, практично заставили прямо в залі встати і попросити вибачення у дітей і батьків. Ну, взагалі, заяви такі були сказані, у вас руки в крові, ви хоч того не хотіли, але ви все рівно винні. Тобто, знаєте, такі от голосні заяви були зроблені, і от я як з сторони на це дивився, тут і демократи, і республіканці більше зробили не те, що об'єдналися заради навіть безпеки дітей. А об'єдналися, по суті, заради того показати, дивіться, як ми дбаємо про дітей, ви ж не забудьте про нас у виборах, які будуть от через дев'ять місяців, будете голосувати. Вспомніть, які я крепкі, страшні слова казав проти Цукерберга. От. Ну, а керівнику е, Тіктока досталося те, що, знову ж таки, в Америці ведеться така лінія, що Тікток через, чи вірніше, через Тікток Китай шпигує за американцями, викачує там інформацію, всяку таку штуку. Для мене, наприклад, була новина, важливий цей момент чи ні, що вла-, е, керівник е, цього Тіктока, він громадянин Сінгапура, хоча дружина американка і діти вже американці, його доволі добре пресували. Получається, от саме більше із цих п'ятьох наїжджали саме на Цукерберга і на е, цього керівника Тіктока, добиваючись, щоб вони там у, ну, покращили захист саме дитя, дітей як користувачів на їхніх ресурсах. Ось. Ну і знову ж таки, популізм чи не популізм, але одна новина, яка вже трошечки тягнеться, в принципі, що е, змінити трошечки е, податки в плані допомоги е, сім'ям з дітьми. Пакет, про який я говорив буквально місяць, декілька тижнів тому назад, він просувається. І схоже на те, що знову ж таки, оскільки такий це виборний рік і доволі такий популістичний пакет, схоже на те, що все-таки він потрошку йде, і республіканці, і демократи, схоже на те, що не наважаться його притопити, і він просунеться. Тому от якось про це говорив, якщо ви в Америці і ви подаєте свої податки, вони хочуть встигнути прийняти його ще в цьому податковому році, і він вступить в силу ще в цьому році. Тому, можливо, не поспішайте, у вас час є аж до п'ятнадцятого квітня. Тобто ви встигнете, але щоб не робити двічі, якщо у вас сім'я з дітьми, от, можливо, варто почекати. От, ну і остання новина, це скандальна новина, пов'язана з дітьми. А це новина із е, Ілліноя. При університеті, Чикагському університеті є школа. І ця школа, історія взагалі про те, що там навчаються діти е, з вадами здоров'я, ну, з різними, які потребують особливої допомоги при навчанні. Ну, в даному випадку там, е, як це, Special Need Student англійською це називається, тобто Під цю категорію підпадають дуже багато хвороб. Тобто це і можуть бути діти сліпі, можливо, навчатися, або які е, на інвалідному візку, наприклад, або це діти е, з такими хворобами, як аутизм, наприклад. Тобто доволі широкий спектр, і ця стаття, в принципі, вона конкретно не розказує. Е, це історія про хлопця, якому п'ятнадцять років. Тобто не, конкретно не розказується, що було саме у цього хлопця, але історія про те, що в класі, де він навчався, відбулася взагалі ця подія в двадцять другому році. Вже пройшло, по, по суті, півтора року з того часу, як це відбулося. А, ну, як ви розумієте, дивіться, вчителі, які навчають таких дітей, ну, якщо реально подивитися, ну, це ну, герої, не герої, це особливі люди. Тому що, е, коли ви розумієте, якщо, наприклад, це дитина з аутизмом, то це там ти не до кінця розумієш, де закінчується характер дитини, де е, починається ефект від хвороби. Тобто треба особливий підхід, можливо, якісь крепкі нерви, там, я не знаю. Трапилось так, що а, а, один із цих учнів в школі, цей хлопець, п'ятнадцять років, а, почався конфлікт в класі. А він трошечки прийшов у поганому настрої на урок, чи не підготовлений, знову ж таки, до кінця там не розказується в цей момент. Але він почав трошечки, ну, вести себе, ну, не зовсім поважно до вчителів, там, плюс вчителі, видно, не з тої ноги встали. І вчителі, коли я кажу, тому що в таких класах є вчитель і є помічник. До речі, я якось я так само про це розказував, коли демократична влада на такі штуки виділяє фінансування, то в класі є вчитель і є обов'язково помічник, який якраз допомагає от навчанні з такими дітьми, тому що їм потрібна особлива увага, особлива допомога і так далі. Дійшло до того, що вони довели цього хлопця до сліз. Потім вони почали з нього насміхатися, почали на нього кричати. А, і вивели, по суті, за двері, визвали охоронця, там навіть мало не того, що мало не побили його там. Чим ця історія закінчилася, що вони написали, одразу позвонили мамі і представили це, що цей хлопець хотів напасти на вчителів, був буйний, загрожував життю, і перекрутили так історію, що е, мало, мало того, що цього хлопця мали вигнати з школи, там світив судовий процес. І коли при, мама приїхала одразу, привела до цього, цього хлопця додому, хлопець, е, як він там не розказував, що він нічого такого не робив, мама йому ще всипала добре.
Чому історія скандальна? Тому що, як ви розумієте, в двадцять першому столітті у когось в класі був телефон. І він записав цю історію на відео, і, як ви розумієте, слова вчителів дуже різнилися з тим, що відбувалося насправді, з тим, що робили вчителі. Е, університет провів своє розслідування, знову ж таки, це стало публічно, цю штуку. Відсторонили і вчителя, і помічника. Відносно поміч... вірніше, вчитель був чоловік, помічниця була жінка. Жінку відсторонили від навчання на рік. Вчитель опинився вже в другій школі. Розумієте, дивіться, такі от вчителі в Америці, я вам скажу, така штука, час від часу от такі новини от вилазять, коли е, є бейбісітери в Америці, це називається, коли доглядають за вашими дітьми, там інколи за немовлятами. І на ці роботи часто йдуть відверто якісь садисти, розумієте? Чисто від того, що не вистачає людей, які робили б цю роботу. І от якось деякий час назад просто говорилось про те, що поки батьки не поставили вдома камеру там і не побачили, що там е, ця бебісітор, тітка робила з їхнім немовлям просто нелюдські речі, просто неймовірні. І от я трошечки відступлюсь про це, знаєте, про коли ви залишаєте своїх дітей наодинці. Ніхто не любить ваших дітей так, як любите ви. Тому от батьки, дідусі, бабусі, ми маємо турбуватися про своїх дітей, про їхню безпеку. Я не знаю, що це буде. Камери там в хаті наставляти, чи де ви там ведете. Але просто от, ну, потрібно турбуватися. Історія закінчилася тим, що тепер, як ви розумієте, ці два вчителі тютю залишили, знайшли дуже легенько собі роботу, тому що така професія дуже, так сказати, нерідкісна і потребується завжди. А університет зараз судять. Такі історії, от такі неприємні. На цьому я сьогодні закінчую. Дякую, що ви додивились до кінця. Я бажаю вам всього найкращого. Не забувайте підтримувати Україну донатами. А від мене дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. На цьому все. Зустрінемось завтра. Все буде Україна!